Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 6 класу Математика Мерзляк 2023 рік.
Номер 146. Серед наведених пар чисел виберіть пари взаємно простих чисел. Добре. Для цього треба знайти найбільший спільний дільник цих пар. НСД. Ну, давайте. Перше. Знайдемо НСД чисел 14 і 21. Я одразу бачу, що тут НСД буде 7. Але давайте я вам покажу, як це робити, якщо ви одразу цього не бачите. Берете число 14 і розкладаєте його на прості множники. Найменше просте число, на яке ділиться 14, це буде 2. Зліва 7 результат і 7 поділили на 7. Це буде 1. Розкладайте на прості множники число 21. 21 ділиться на 3, результат зліва 7 і 7 на 7. І тепер треба виписати однакові множники. Я бачу тільки, що і у 14, і у 21 є один тільки множник 7. Отже, НСД чисел 14 і 21 дорівнює 7. Мається на увазі, що 14 націло ділиться на 7 і 21 ділиться націло на 7. Це найбільше натуральне число із існуючих взагалі, що ділить і 14, і 21. Добре, далі. Шукаємо НСД чисел 54 і 65. Для цього нам треба також розкласти на прості множники 54 і 65. Пишемо 54 і думаємо, на яке найменше просте ділиться 54? На 2. Буде 23, 23 на 3, 9, 9 на 3, 3, 3 на 3, 1. Добре. 65. Найменше просте число, на яке ділиться 65, це буде число 5. Результат зліва 13. 13 ділиться на 13 і 1. І тепер подивіться, число 54 складається із добутка чисел 2, 3, 3 і 3. Число 65 складається із добутка чисел 5 і 13. Я не бачу жодного однакового множника. Це означає, що НСД цих чисел дорівнює 1. А якщо НСД пари чисел дорівнює 1, Тобто тільки на одиницю можна поділити і 54, і 65. Тоді така пара чисел називається взаємно прості числа. І пишемо, що пара чисел 54 і 65 є взаємно простими. Я одразу в умові виділю цю пару чисел, бо ми же шукаємо саме такі пари. Рухаємось далі. Третя пара чисел, числа 42 і 55. Шукаємо НСД цих чисел. Розкладаємо на прості множники число 42. Записали 42. Найменше просте, на яке ділиться 2, 21. 21 на 3 – 7, 7 на 7 – 1. Добре. 55. Найменше просте число, на яке ділиться число 55, це буде 5, 11 результат, на 11 – 1. Подивіться, у розкладу кожного числа немає однакових множників. Це означає, що нема спільних дільників більших за одиницю. Отже, ці числа взаємно прості. Пишемо пара чисел 42 і 55 взаємно прості числа. Рухаємось далі. Наступна пара чисел 14 і 70. Шукаємо НСД, пишемо НСД чисел 14 і 70. Тут можна усно, чесно кажучи, бо 70 націло ділиться на 14, це буде 5. Це означає, що їх НСД дорівнює 14, бо 14 ділиться на 14 і 70 ділиться на 14. Це найбільше число натуральне, яке є дільником кожного із чисел. Але якщо ви отак от одразу цього не бачите, не видно вам, да, одразу це. Давайте я вам покажу, як це робиться по діях. Ми розкладаємо 14 на прості множники. 14 на 2 – це 7, 7 на 7 – 1. 70 розкладаємо на прості множники. На 2 – це 35, на 5 – це 7, 7 на 7 – 1. І що нам треба було б зробити, якщо ви усно не вмієте? Дивіться. Я бачу однакові множники 2 Записали 2. І ще однаковий множник 7. І записали один раз 7. Ми ж по одному разу пишемо. 2 на 7 – 14. Отак от, якщо одразу не видно, так от ви знаходите НСД цих чисел. І ми робимо висновок, що ця пара чисел не є взаємно простими. Тому все п'яте. А ми же шукаємо пару чисел взаємно простих. Давайте подивимось на умову. Ага, 28 і 39. Ну, поїхали. Пишемо НСД чисел 28 і 39. Треба розкласти на прості множники. Давайте розкладаємо. Найменше просте, на яке ділиться 28, це 2. 14 результат. Ще на 2, 7. 7 на 7 – 1. 39. Найменше просте число, яке ділиться 39, це 3. 13. 13 тільки на 13 – 1. Добре. І шукаємо однакові множники. Я щось не бачу жодного однакового множника. Це означає, що НСД цих чисел 1. І ці числа, пара цих чисел є взаємно простими. Так і напишемо. Давайте в умові цю пару підкреслимо, щоб не забути. Так, ми ж їх шукаємо. І наостанок шосте. Треба визначити НСД чисел 63 і 42. Записали НСД 63, 42. І треба розкласти 63 і 42 на прості множники. Запишемо, що 63 найменше просте, на яке ділиться, це 3. Результат 21, 21 на 3 – це 7, 7 на 7 – 1. Добре, далі 42 розкладаємо на прості множники. Найменше просте, на яке ділиться, це 2, 21, 21 на 3 – 7, 7 ділимо на 7 – 1. Угу. Тепер треба виписати однакові множники. Підкреслимо 3 і 3, подивіться. Записали один раз 3. Ще я бачу однакову пару чисел 7 і 7. Також записали 7. Все, більш немає. Отже, НСД цих чисел 21. 63 ділиться націло на 21 і 42 ділиться націло на 21. НСД більше за одиницю – це пара невзаємно простих чисел. Вони невзаємно прості.
Все. Тепер нам, подивіться в умову, треба було знайти пари саме взаємно простих. Бачите, ми їх підкреслили. І наступне питання було сказано, що для пар чисел, які не є взаємно простими, указати їх найбільший спільний дільник. Давайте напишемо відповідь і зробимо такий підсумок того всього, що ми зробили. По-перше, треба виписати пари взаємно простих чисел. Так і напишемо, що пари взаємно простих чисел, двокрапка. І починаємо перелічувати. 54 і 65, 42 і 55, 28 і 39. Добре. На перше питання відповіли. Друге питання. Для пар чисел, які не є взаємно простими, указати їхній найбільший спільний дільник. Ну окей. НСД чисел 14 і 21. Ви пам'ятаєте, ми його шукали, дорівнює 7. НСД чисел 14 і 70. Ми його знаходили, це 14. НСД чисел 63 і 42 ми також знаємо, це дорівнює 21. Все. Ми написали розгорнуте пояснення і такий підсумок у вигляді відповіді.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!